Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про пасивний безризиковий заробіток на біржі BingX. Стартує перший launchpad на цій біржі, а це означає, що ми без ризику зможемо заробити крипту. В цьому відеоролику я тобі детально розкажу, як прийняти участь в першому лаунчпаді на біржі BingX. Тому жирний лайк авансом, а ми поїхали. Якщо коротко, що таке launchpad? Це заробіток без ризиків. Умовно, ми просто заводимо свої стейблкоїни на біржу BingX, тримаємо, холдимо свої стейблкоїни. І чим більше стейблкоїнів ми тримаємо, тим у нас з вами є можливість отримати більше монет. Тих монет того проекту, який виходить через launchpad. В нашому випадку, в сьогоднішньому випадку, це монети SOLV. Після чого ми очікуємо лістинг та на лістингу продаємо. Ну і, звісно, забираємо профіт. Як і лаунчпули, так і лаунчпади. Це, по суті, крута можливість заробляти без ризиків. Але якщо у тебе немає стейблкоїнів, заробляти тут ти не зможеш. Якщо у тебе ще немає аккаунта на біржі BingX, посилання для реєстрації я залишаю під відео. Я являюся партнером біржі, тому для вас будуть плюшки. А ми переходимо до лаунчпаду. З самого початку нам потрібно пройти верифікацію. Якщо ви не пройдете верифікації, ви не зможете приймати участь в лаунчпадах. Тут є спот, як знайти launchpad. Наводимо і є launchpad. Нажимаємо, і ми зразу бачимо, нас перекидує на перший launchpad, а саме а, проект SOLV. Ми нажимаємо відомості та будемо переходити до знайомства, що нам потрібно робити, що потрібно холдити та як прийняти участь. Бачимо, що загальний розподіл, тобто на цей launchpad виділили чотири мільйони монет SOLV. Одна SOLV, одна монета SOLV коштує два цента. Зараз ми до цього дійдемо, для чого нам це знати. Індивідуальний ліміт виграшу на одного користувача всього лише двадцять тисяч SOLV. Один токен SOLV не те, що оцінюється, а ми відкупляємо по два цента один токен. Припустимо, якщо у вас буде алокація на двадцять тисяч токенів, то нам потрібно, щоб відкупити всі двадцять тисяч токенів, чотириста доларів. Ми купляємо токен не на іксах, ми купляємо по найнижчій ціні. Якщо ми перейдемо на премаркет, то можемо замітити, що на премаркеті токен торгується по тридцять центів, а це означає, Якщо токен вийде, припустимо, заліститься на біржі BingX по тридцять центів, то це буде п'ятнадцять іксів до нашої суми. Припустимо, ми купили на двадцять доларів, чи ми там купили навіть на п'ятдесят доларів а, токени SOLV по ціні нуль крапка нуль два, то ми в середньому отримуємо триста сімсот п'ятдесят доларів з двадцяти п'ятдесят доларів, які ми проінвестуємо. Але, звісно, що не потрібно забувати те, що зараз є ціна на премаркеті тридцять центів, під час лістингу вона може бути і двадцять центів, тобто це вже не буде п'ятнадцять іксів, це може бути і десять іксів, може бути менше, а може взагалі бути більше. Тому ми переходимо до умов, як прийняти участь в цьому лаунчпаді. Нам потрібно з самого початку закинути ю ес ді ти на біржу, і їх просто нам потрібно тримати. Немає різниці де, чи ми тримаємо на спотовому рахунку, чи ми тримаємо на ф'ючерсному рахунку. Всі ці ю ес ді ти будуть враховуватися. І я рекомендую закидувати гроші до тринадцятого січня. Якщо ми закинемо після тринадцятого січня протягом до шістнадцятого січня, то нам порахує середню кількість наших грошей. Якщо ми, припустимо, закинемо до тринадцятого січня і буде перший снапшот, ми закинемо тисячу доларів, то нам ось тут порахує, що у нас є тисячу доларів. Якщо ми закинемо, припустимо, п'ятнадцятого числа, то нам не порахує тисячу доларів, нам порахує, можливо, двісті п'ятдесят доларів, можливо, трішки більше. Нам порахує середню кількість наших ю ес ді ти. Тому я рекомендую закидувати до тринадцятого числа, щоб ваші всі ю ес ді ти порахувало. Але якщо ти дивишся цей відеоролик чотирнадцятого чи п'ятнадцятого, якщо у тебе є вільні стейблкоїни, я рекомендую їх все рівно закидувати. Найголовніше питання, скільки потрібно заносити доларів в launchpad, щоб, припустимо, отримати умовно хоча б п'ятдесят доларів. Особисто, на мою думку, щоб заробити хоча б п'ятдесят доларів, потрібно вносити мінімум п'ятсот доларів в launchpad. Але наголошую, ці гроші ми просто тримаємо на біржі, ми ними не ризикуємо. Механіка на біржі BingX трішки відрізняється механікою в лаунчпадах на біржі Bybit. Припустимо, щоб отримати алокацію на біржі Bybit, вам має повести по суті. Якщо у вас один аккаунт, везіння буде мало. Якщо у вас декілька аккаунтів, везіння а, додається, що ви отримаєте хоча б на один аккаунт алокацію. Тобто тут не розподіляються токени, алокація між всіма користувачами. Є умовно тисячу білетів і є умовно десять тисяч користувачів. Лише тисячу людей отримують алокацію. Інші люди не отримають нічого. В свою чергу BingX Роздасть абсолютно всім токени, розподілить пропорційно до холду ю ес ді ти. З одного боку, багато відсотків людей розповідають, що, припустимо, немає смислу залітати простим роботягам, так як ми з вами в ці лаунчпади на біржу BingX, тому що зайдуть кити і весь пул вифармить. Але особисто я з цими людьми не погоджуюся, тому що є ліміт на одного користувача. Якщо зайде кит, який внесе, неважливо скільки, мільйон, два, три чи навіть десять мільйонів доларів, він отримує алокацію максимум на чотириста доларів. Максимум, що він зможе відкупити, це всього лише двадцять тисяч токенів. Тому особисто, на мою думку, є смисл нам з вами залітати в цей перший launchpad. Тому переходимо до умов. З першим кроком ми ознайомилися, тому переходимо до кроку два. Нам потрібно буде зробити підписку, а саме шістнадцятого січня о дев'ятій нуль нуль. Після дев'ятої нуль нуль буде відкрита підписка, бачимо, є кнопочка «Збільшити», а тут коло підписки буде кнопка «Прийняти участь» або «Підписатися». Ми обов'язково повинні підписатися. У вас буде приблизно двадцять чотири години, щоб підписатися. Наступним кроком буде лотерея вже сімнадцятого числа о восьмій ранку. Лотерея це не означає, як я вже розповідав, що біржа буде рандомно розподіляти, припустимо, алокації. Ні, отримають алокацію всі пропорційно до вашого холду ваших ю ес ді ти. Я думаю, що всім доступно та легко зрозуміло я пояснив на рахунок третього кроку, а саме лотерея. Якщо новачки є, які не розуміють, я зараз постараюся пояснити ще більш доступніше. Припустимо, ви на цей launchpad закинули тисячу доларів. Тоді ви, наприклад, отримаєте алокацію, можливість на десять чи на двадцять доларів, чи, можливо, на більшу суму відкупити токени SOLV за ціною два цента. Чим менше буде людей в цьому лаунчпаді, тим більшу алокацію нам дадуть. Не слід забувати, що чим більше грошей ми холдимо, тим більшу алокацію нам дадуть. чотири мільйона токенів буде розділюватися на всіх користувачів. Надіємося, що багато користувачів в цьому лаунчпаді не буде. Якщо буде великий попит, звісно, що кожен отримає менше токенів. Але якщо не буде попиту і багато людей не прийме участь в цьому лаунчпаді, то нам дадуть можливість відкупити на більшу суму токени SOLV за ціною два цента. Далі буде розподіл токенів сімнадцятого числа в одинадцятій нуль нуль і пізніше буде лістинг, можливо сімнадцятого числа, можливо вісімнадцятого числа. Я не дивився ближче до розподілу, я вже проінформую в телеграм-каналі. До прикладу, якщо ми побачимо на лістингу десять іксів і вам дадуть відкупити алокацію на двадцять доларів за ціною два цента, то вийде при десяти іксах двісті доларів профіту. З найголовнішого, чому ти повинен прийняти участь в цьому лаунчпаді, це те, що біржа рандомним чином вибере одного користувача. Припустимо, є всі користувачі, які приймають участь в цьому лаунчпаді, і один рандомний користувач отримає додатково двадцять тисяч токенів SOLV. Без іксів це чотириста доларів. З іксами це декілька тисяч доларів. Якщо цей відеоролик був цікавим та цінним, не забудь поставити лайк та написати комент. Тобі не важко, мені приємно. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!